Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні розповім про Меркурій. Перехід Меркурія із знаку Водолій у знак Риби 14 лютого. Це одне з нелегких становищ Меркурія, тому на це потрібно звернути увагу. Знак Риби – це вигнання Меркурія. І в Рибах Меркурій пробуде до 3 березня. І в цей час наше мислення може бути надмірно емоційне, але водночас і творче. Творчий початок буде брати гору над логікою. Меркурій – планета мислення, наші думки, інтелектуальна діяльність. Меркурій знаходиться в гостях у Нептуна. І нашій мові та думкам Меркурій додає чутливості, але й запутаності. Мислення стає більш розпливчатим, романтичним, мрійливим, а контакти наші більше спрямовані на духовний розвиток. І в цей період ми можемо очікувати уповільнення логіки, зростання помилок через неуважність. Можуть бути більш емоційні рішення, але при цьому ми будемо менш раціональні. Може бути загострення хронічних хвороб, швидша втомлюваність і є ризики аварій через людський фактор. Цей період стане нашою перевіркою на гнучкість та усвідомленість. І в цей час краще забути про правила, про те, що слід, а чого не слід робити, що повинен, а що не повинен. І дозвольте собі перейти в м'яке, злегка запутане царство риб. Це час, щоб зробити глибокий вдих, просто розслабитися і розчинитися в душевному спілкуванні, добре виспатися, зануритися в якісь творчі проекти, музику, поезію, малювання. Це слабке положення Меркурія, тому що він являється управителем Діви, тобто протилежного знаку. Меркурій віддає перевагу логіці, а риби віддають перевагу інтуїції, мріям, образам, ілюзіям, фантазіям. Тож тут Меркурію потрібно переключати свою увагу на інтуїцію, на образне мислення, щоб добре попрацювати в цьому знаку. В знаку риб під управлінням Нептуна. Але це чудовий час, щоб дозволити собі провести трохи часу в цих уявних сферах.
Якщо ви хотіли почати медитувати, зробіть це, доки Меркурій перебуває в Рибах. А в Рибах він буде перебувати до 3 березня. Меркурій в Рибах схожий на творчих людей, які не особливо логічні, розсіяні, але які вигадують найблискучі ідеї, творять прекрасне мистецтво і вирішують проблеми. І це період, коли таких людей люблять за їх миловидність, доброту. Це період, коли люди можуть частіше щось забувати, документи, забути вийти вчасно на зустріч. Нам всім важливо вільніше і менш практичне мислення і, безумовно, якісь чарівні рішення. В цей період можуть бути зниження темпів ділової активності, складнощі з виконанням термінів, гальмування процесів. Також може підвищитися ризик помилок у документах і розрахунках. Тобто важливі папери краще перевіряти кілька разів і не поспішати з ухваленням рішень. Можуть бути помилки в банківських операціях або затримки, затримки з постачанням. Меркурій в Рибах послаблює захист IT-систем, тобто не піддавайтеся паніці, а також можлива дезінформація. Також в цей період ослаблений імунітет. Це може стосуватися ризику застуд, алергій, загострення аутоімунних захворювань, тривожність, мігрені, проблеми із шлунково-кишечним трактом. Що ж при цьому робити? Режим і сон. Добре висипайтеся. Також обмежте соцмережі та новини, щоб не посилювати свій стрес. І в цей час дуже добре робити медитації. І медитації на воду. Риби – це стихія води. Уявляйте, як хвилі змивають весь негатив. Емоційний стан. В цей період підвищена чутливість та уразливість. Люди можуть гостріше сприймати слова та вчинки. Можливі непорозуміння, фантазії та домисли. Не робіть поспішних висновків, перевіряйте інформацію перед тим, як ображатися. Також в цей період важливо знайти мотивацію та внутрішні сили. Краще не ставити собі надскладні завдання. Дозвольте собі більше відпочинку, займайтеся приємними дрібницями. Також це період, коли можуть бути техногенні аварії, збої на енергооб'єктах, витік хімікатів. Також можуть бути помилки водіїв, пілотів, диспетчерів. Можуть бути повені, шторми. Тож, якщо ви працюєте на виробництві, подбайте про перевірку обладнання. Вводьте додаткові перерви для працівників, щоб зменшити втому.
Як же ж зберегти гармонію в цей період? В період, коли можуть бути непорозуміння у спілкуванні, Меркурій в Рибах зробить мову розпливчатою. Можливі плітки, маніпуляції. Люди можуть гостріше реагувати на критику. Є ризик вв'язатися в токсичні стосунки або повірити у хибні обіцянки. Тому старайтеся говорити ясно, краще перепитати, чи правильно я зрозумів або зрозуміла, що ти маєш на увазі. Уникайте конфліктів, і якщо відчуваєте, що суперечка розпалюється, перенесіть розмову на другий день. Перед тим, як довіритися новій людині, зберіть інформацію про неї. І не починайте серйозних стосунків. Дуже висока ймовірність самообману. Влаштовуйте собі день тиші. Як використати енергію риб? Меркурій в Рибах, незважаючи на ризики, відчиняє двері у світ інтуїції та творчості. Записуйте свої сни, в них можуть бути підказки для вирішення проблем. Займайтеся творчістю. Малюйте, складайте музику, пишіть вірші, танцюйте, це зніме стрес. Плюс в карму буде благодійність. Допомагайте тим, кому це потрібно, і грошима, і словами, і ділом, щоб нейтралізувати кармічні борги. Меркурій символізує мислення та комунікацію. У Рибах посилює емоційну сприятливість та інтуїтивне сприйняття світу. Це період сприятливий для глибоких роздумів та натхнення, відвертих розмов та самовираження, духовних практик та медитацій, ясності у розумінні своїх мрій і цілей. Тим не менш, посилена емоційність може призвести до неуважності, тому важливо зберігати фокус. Як використати цей період для загадування бажань? Меркурій в Рибах дає шанс інтуїтивно усвідомити, які ваші бажання дійсно досяжні. Дотримуйтесь простого алгоритму. Записуйте свої бажання в блокнот. Меркурій любить писати. Записуйте все, що вам приходить, і не оцінюйте. Це можуть бути зовсім різні мрії. А вже з 3 березня можна буде ці цілі розподілити, можливо, деякі відкинути, а деякі взяти в розробку. І ви вже більш конкретно зрозумієте, що вам потрібно, до чого вам потрібно йти.
Ви можете зробити це ритуалом, вибрати собі тихе місце і на аркуші паперу записати свої наміри, помедитувати при цьому, включити інтуїцію і прислухатися до себе. Ви більш зрозумієте і себе, почуєте те, що потрібно дійсно вашій душі. І працюйте з водою. Ви можете налити в склянку чистої води, пити її, уявляючи, як енергія вашої мрії наповнює вас. Енергія Меркурія підтримає вас у прийнятті правильних рішень, але тільки ваші кроки допоможуть втілити мрії у реальність. Прислухайтеся до своєї інтуїції, адже рішення, ухвалені з її допомогою, можуть виявитися найточнішими. Не перевантажуйте себе. Розумне планування та помірні дії стануть запорукою успіху. А 18 лютого ще й Сонце переходить до знаку Риб, і це посилить інтерес до духовних практик, пізнання себе. Тобто період, поки і Сонце, і Меркурій перебувають у знаку Риб, а там ще й Сатурн з Нептуном, варто скористатися цим періодом для занурення у себе та для усвідомлення своїх цінностей, тому що загострюється інтуїція і емоції, та проявлятимуться творчі здібності. А тепер давайте пройдемося по аспектам Меркурія. Саме друга половина лютого Меркурій робить багато аспектів. 20 лютого Меркурій буде в квадраті до Юпітера. І це період непорозумінь, плутанини, можливі запізнення, якісь транспортні проблеми, неузгодженість у справах. В цей період не слід приймати остаточних рішень і спокушатися на вигідні пропозиції, доки все не буде перевірено, зважено і прораховано. Намагайтеся уникати з'ясування стосунків з оточуючими. В цей період може знизитися бажання навчатися, вивчати іноземні мови і дуже обережно з документами, щоб не наробити помилок. А 23 лютого Меркурій в тригоні з Марсом. І цей аспект допомагає проявити рішучість, швидше думати та приймати рішення. Але Меркурій і Марс у водних знаках, тому може проявитися більше у творчих справах, у справах з психологічним ухилом. Тобто, з одної сторони, аспект прекрасний, активний, але Марс стаціонарний при цьому, і варто включатися в творчі процеси. 25 лютого Меркурій в з'єднанні з Сатурном у знаку Риб.
Аспект може збільшити песимізм, небажання монотонної чи систематичної роботи чи навчання. І можна тренувати пам'ять, здібності до планування та навчання, методичність і терпіння. Але стихія води не для цих планет, тому не чекаємо від цього аспекту багато чого. І в цей час може посилитися критичність і скептицизм, недовіра до якоїсь інформації чи знань, прискіпливість. 27 лютого Меркурій в секстилі з Ураном. І посилюється винахідливість, сприйнятливість, логічність, пам'ять, інтуїція, уява, незалежність, оригінальність інтересів. Цей час є сприятливим для позитивного спілкування, несподіваних змін в інтелектуальній сфері. Час випадку. Можуть бути і нові знайомства, і дружні, і ділові. Легше налагоджувати контакти та зв'язки, але прислухайтеся до своєї інтуїції. А 2 березня Меркурій з'єднується з Нептуном і починається новий річний цикл. І цей союз загострює почуття до такого рівня, що кількість інформації, що надходить, може бути важкою для обробки. Може виникати проблема з розшифровкою, що реально, а що ні, що суттєво, а що просто фон, що правдиво, а що брехливо, і що слід тримати в секреті. І в цей період ми можемо побачити, чого ніколи не бачили раніше. Меркурій в з'єднанні з Нептуном фокусує наше мислення на спілкуванні та духовних темах, таємницях, окультизмі та секретах. І це ідеальний час для вивчення езотерики, використання розвиненої уяви та креативності. Цінні осяяння можна отримати за допомогою медитацій, сновидінь та практики в окультних областях та духовних практиках. І не включайтеся в цей період в інтриги та таємні справи. Ось такий період перебування Меркурія в Рибах. Отже, в період проходження Меркурія по знаку Риб не поспішайте, довіряйте, але перепровіряйте, особливо документи, фінанси та у відносинах. Відпочивайте, тримайте план Б на всі випадки життя. Тому бажаю вам отримати осяяння, інтуїтивно йти в потоці своїх почуттів, в потоці інтуїції і духовно розвиватися. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!